Привіт, мене звати Анна, і ви на каналі Моя орхідейна поличка. Сьогодні я планую зробити огляд свого гіганта колекції, одного з королевичів колекції Red Sesame. Перш ніж почати огляд Red Sesame, я би хотіла висловити слова подяки вам, мої дорогі підписники, і всім глядачам, які дивляться канал, коментують, ставлять лайки. Кожний коментар, кожна, кожен лайк дуже важливий, він просуває канал і дає змогу глядачам новим дивитися відео і насолоджуватися красою. Тож, я пропоную вам, це моя, до речі, ще одна поличка, ми до неї згодом дойдемо, тож я пропоную все ж таки почати огляд Red Sesame. Погнали! Перенеслися ми з вами на моє підвіконня, воно в мене величезне, довжиною близько трьох метрів, на ньому стоїть близько двадцяти сортів орхідей. Ось наш Red Sesame разом з, зі своїм товаришем, звичайним сезамчиком, ну і невеличка компанія кактусів, квітів мого сина, який казав: мама, купи, буду за ними доглядати, але, як ви розумієте, я за ними доглядаю самостійно. Тож, Red Sesame знаходиться у сімнадцятому горщику, горщик напівпрозорий. Корінці видно тут лише тільки коли я поливаю квіточку, і корінці становляться яскраво зелені, але ну, тут видно, дивіться, я поливала у суботу, зараз отак вони виглядають. Тут молоде є коріння, видно, да? Пробудження. Через те, що він у мене величезний, він завалюється вже на бок. Підпирався він як міг, спочатку пробкою, потім вже під Новий рік через свою вагу я його під, підклала йому ось таку новорічну кульку, воно так вже і прижилося, так і буде жити. Тримач, але, бачите, тримач дуже портить листя, царапає його, то я ще підклала спонжик. Зараз я вам пропоную разом зі мною спробувати зробити заміри цього товариша. Подивимося, яка у нього висота, бо мені дійсно самої цікаво. От, і заміряємо розмір квітки, а потім зробимо ще порівняння з звичайним сезамом. Покажу вам його. Тож, беру сантиметр.
Так, дивіться, все чесно, приклала сантиметр до початку, ой, зачепилося, до початку підвіконня. Давайте з вами дивитися. Так, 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 йдемо вище, вище. Опа. Так, опа, ще висота. А, дивіться, десь шістдесят вісім сантиметрів, і це е, воно насправді ще більший цей красунчик, бо він йде на каскад. Я думаю, якби його вирівняти, то він буде, відповідно, більше, ніж сімдесят сантиметрів. Я думаю, всі дев'яносто будуть. Квіток у мене зараз тут два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тут буде ще десять, одинадцять, дивіться, дванадцять. І ще он тут ще нарощує, донарощує багато. Квіточка така плотна, але, знаєте, ці цяточки, вони не відчуваються. Вона дуже гладенька, така класна. Боже, дивіться, яка губа, наче зубки. Дивіться, жовтенькі зубки. Дуже прикольно. Так, я беру лінієчку. Я сподіваюся, що синочок не буде заперечувати, я все поверну йому. Давайте замірюємо два варіанти. Ми замірюємо з вами квіточку саму першу, яка розпустилася. Вона на вигляд більша. Для порівняння вам з моєю долонею. Дивіться, долоня і ще он, ще тут є місце. Так, я беру сантиметр, давайте заміряти. Так. Опа. Хм. Е, від краю, давайте щоб від краєчку до краєчку. дев'ять з половиною, да? Десь дев'ять з половиною сантиметрів, майже, майже десять. І давайте ще заміряємо останню, да, оцю квіточку, більш молоду. Вона виходить вісім з половиною сантиметрів. Ну, велика, велика, правда, велика. Е, давайте зараз ще порівняємо разом з звичайним сезамчиком. Я вам зараз його покажу. Ось такий красунчик. Дивіться, як вони разом класно виглядають. Це звичайний сезам, він мені потрапив близько двох років тому. Була здорова рослина, але, на жаль, минуле літо він не пережив. На нього напала Гниль стопова. Я замітила не відразу, і так вийшло, що залишилося лише два листя, але, е, слава Богу, що воно дало мені е, дітку. Е, зараз е, у мене тут є три листячка, і дивіться, вже дітка цвіте на три квіточки. Давайте замірюємо і цю квіточку з вами для порівняння. Теж виходить десь вісім, вісім з половиною сантиметрів, але для підлітка я вважаю, що це дійсно він величезний. Ось така теж. На дотик така сама, цупка, крапушки не відчуваються. Давайте ще разок поставлю я їх разом. Ми з вами ще раз подивимося. І порівняємо, давайте губу порівняємо. Ну, дивіться, губа, як на мене, однакова, такі самі жовтенькі зубки у них, колір однаковий, різниця тільки самими крапушками, яка вам більше до вподоби. Діліться в свої, в коментарях. Давайте я ще достану е, звичайний сезамчик з горщику, більш детально його теж роздивимось. Я отак його навіть візьму, не буду боятися. Коріння у сезамчика шикарне. Дивіться, у мене кожний горщик підписаний. Тут сезам, тут ред сезам. І, в принципі, у мене всі горщики підписані. У мене така, за такий забобон. Я хочу знати, як кого звуть, коли вони не цвітуть. Я іноді з ними розмовляю. Не знаю, як ви, <laughs> розкажіть, розмовляєте ви з квітами чи ні. Я іноді їх навіть ругаю. А ругаю я саме ті квіти, які проквітають без мутації. У мене такі, на жаль, є. Це взагалі бувають підлітки. Або в мене був такий випадок, Carrot Cake я купувала з мутацією, але чогось наступного разу вона вирішила бути звичайною. Ще хочу вам показати прикольчик один. Дивіться, в мене цей Red Sesame минулого разу квіт на два квітоноси, я їх зрізала до першої живої бруньки. І дивіться, що вийшло. Чомусь воно щось росте таке, наче має бути квітонос, але тут цікавинка. Хм.
Не схоже на бутон, він, він чомусь е, біленький. Хто знає, підкажіть, буде тут е, щось з цього чи ні, може воно переросте в дітку. Така от ситуація. Давайте ще поставлю, полюбуємося разом з вами. Давайте ще з цього боку отак поставлю вам. Ну, шикарні, ну скажіть. Друзі, підкажіть, огляд на які рослини вам було б цікаво подивитись. Якщо в мене є такі, звичайно, я вам покажу, розкажу. І пишіть, звісно, в коментарях свої враження від побаченого. Хотіли б ви собі в колекцію такого е- красення або ні. Е, якщо ні, то чому? Якщо так, якщо маєте, то взагалі напишіть свої враження, як він в уході, бо мені здається, що він не дуже сильно і капризний сорт. Що ви скажете? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Не забувайте ставити обов'язково лайки і писати свої коментарі. Мені буде дуже приємно, я обов'язково буду читати і відповідати вам на можливі питання. Дуже вам дякую за це. Був невеличкий огляд рослин Sesame та Red Sesame. Давайте ще раз подивимося. Ну, гарні. Губа просто неймовірна. Дякую вам, що були зі мною. До зустрічі!